Українська мова – це 45, математика – 32, історія України – 54. Все.
Вона без помилок вирішила усі математичні задачі, дала правильні відповіді на всі питання та отримала найвищі бали на національному мультипредметному тесті. Учениця Дніпровського 139-го ліцею Єлизавета Окпокоро іспит склала блискуче. Її результат – максимальні 200 балів з трьох основних предметів – української мови, математики та історії України.
Про результати я дізналася автоматично після завершення обох блоків НМТ. А тоді я побачила, що у мене три предмети були складені на 200 балів.
Ліза говорить, ці 200 балів – результат її наполегливих та регулярних занять. Вже з 5 класу вона поставила за мету гарно вчитися, а з 10-го почала активно готуватися до НМТ.
По-перше, я хотіла вступити до мрійного вищого закладу освіти. По-друге, я хотіла обґрунтувати свої оцінки, тобто, що вчителі мені дійсно поставили усі 12 саме за те, що я знаю. І також, по-третє, я хотіла також визнання.
Дівчина зізнається, на мультипредметному тесті зовсім не хвилювалася. Це була просто чергова перевірка накопичених знань.
Я просто сприймала це як якусь олімпіаду, а тут ще й відсутній людський фактор, тобто все перевіряється програмою.
Водночас бабуся школярки розповідає, онука була засмучена, коли вийшла з іспиту. Каже, вже почала хвилюватися, але тут дізналася причину поганого настрою Лізи.
Вышла она немножко расстроенная.
Вона вийшла така засмучена, і в мене всередині все стислося від її зовнішнього вигляду. Вона не була задоволена результатом четвертого предмета англійської 175 балів і страшенно засмутилася.
Перша, кому школярка-рекордсменка розповіла про свої двохсотки, стала викладачка математики. Валентина Олександрівна каже, Ліза завжди була старанною ученицею, тож високі бали були очікувані.
Перше, що вона мені надіслала, це фото цього аркуша, на якому були написані бали. Відповідаю: вау, молодець. Я зразу надіслала це фото в нашу групу, щоб вчителі, всі вчителі, які причепні, які навчали цю ученицю, теж отримали задоволення від такого результату.
Ліза говорить, щоб отримати найвищий бал на іспиті, до репетиторів не ходила. Таких результатів досягла виключно завдяки шкільним заняттям та безкоштовним навчальним онлайн-платформам.
Одне з найскладніших завдань – це завдання з параметром. Умова: знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток.
Озброївшись олівцем та чернеткою, Ліза починає розписувати всі математичні дії, а далі із цілковитою впевненістю вносить відповідь у віконце.
І зрештою ми отримали, що добуток у нас мінус 92,8. Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно? Так, і 8 десятих. Так, завершити тест.
Так, все правильно.
Попри навчання, яке є для Лізи пріоритетом, вона має багато хобі. Її бабуся підкреслює, ніколи не змушувала онуку гнатися за оцінками.
Главное – знание.
Головне знання, а не оцінки. Вона в нас всебічно розвинена. Ми регулярно займаємося спортом, катаємося на роликах, граємо в бадмінтон.
З такими балами, як у Лізи, перед нею відчинені двері найкращих вишів країни. І дівчина вже отримала пропозиції від деяких київських закладів. Втім, університет вже давно обрала, і він дніпровський.
Я бачу себе в майбутньому вчителем математики, і я обрала Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара.
А паралельно з навчанням на математичному факультеті Ліза також хоче опанувати програмування. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.